Survivor Series – одне з найвідоміших платних шоу WWE в історії, яке щороку входить до великої четвірки. Протягом десятиліть на шоу відбулося багато чудових моментів, і деякі з них, як WWE, так і фанати, вважають класикою, яка живе серед найкращих. Однак деякі з цих моментів були значною мірою переоцінені, чи то в самому моменті, чи то з огляду на ретроспективу. Багато моментів сьогодні можна оцінити по-іншому, і якби люди були чесними перед собою, вони б вважали, що ці моменти є переоціненими. Привіт, з вами AlanBlack, і це найбільш переоцінені моменти Survivor Series за всю історію. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Коментарі та презентація дебюту Андертейкера були хорошими, але це не був ідеальний дебют, яким часто змальовують у WWE. Атаки Андертейкера були незграбними, і він ледь не провалив свій перший виліт у традиційному матчі на виліт на Survivor Series. Крім того, його дебютний матч не мав сенсу, оскільки він вибув із ЗДК, незважаючи на те, що його команда все одно виграла матч. Безумовно, більш ефектним способом дебютувати Андертейкера було б так, якби він став єдиним цілим у своїй команді, але цього не сталося. Повернення Голдберга до WWE у 2016 році було зустрінуте з великою несподіванкою, але такою ж інтригою щодо того, що він може зробити на рингу. Матч-реванш проти Брока Леснара міг би бути жахливим, але швидка перемога у сквош-матчі зробила його великим моментом, і він знову став схожий на старого Голдберга. Однак за межами вакууму цього єдиного матчу здібності Голдберга не були на висоті, і його подальше перебування у WWE призвело до того, що він поховав молоді імена і вкрав увагу публіки. Цей матч призвів до ефекту снігової кулі, в якому Голдберга використовували як підсобного робітника протягом багатьох років, і саме тому цей момент переоцінюють. WWE часто згадує дебют Стінга як класичний момент Survivor Series. Але чим був він таким? Звичайно, це було великою подією побачити Стінга на рингу WWE, і коли він поклав Трипл Ейча і допоміг Дольфу Зіглеру перемогти владу, це був чудовий момент на той час. Однак, коли через кілька тижнів влада повернулась, а Стінг програв усі свої великі матчі, це значною мірою приглушило цей момент у ретроспективі.
Зображення Шона Майклза, який тримає чемпіонський титул у важкій вазі в Elimination Chamber 2002 року, є яскравим моментом, але в цілому його перемога тут є просто переоціненим моментом. Важко ігнорувати його жахливу зачіску і рингове спорядження, що викликає блювоту, які самі по собі зробили цей момент поганим. Але й його правління після цієї перемоги не було чимось особливим. Це був його останній титул чемпіона світу, і він, на жаль, був невдалим. Інцидент зі втечею Стіва Остіна з місця події на Survivor Series часто згадується як один з найбільш сумнозвісних хто знає яких моментів історії WWE. Однак це не означає, що він був хорошим. На жаль, без жахливого розкриття того, що за кермом був Рікіші, це також позбавило фанатів довгоочікуваного мейн-евенту за участю Трипл Ейча, Рока та самого Стіва Остіна, який був змінений в останню хвилину через цей момент. Звісно, кард шоу може бути змінений, але змінювати мейн-евент посеред шоу було поганим кроком. Survivor Series 2001 року згадується як один з найкращих шоу всіх часів, а головна подія, тобто мейн-евент, стала справжнім вибухом між зірками команди WWE та Альянсу. WWE нарешті поклала край підйому Альянсу в тому, що було оголошено великою справою. Все вторгнення було заплутаним, і ця одна сильна ніч не компенсувала місяці хаотичних розповідей. Крім того, це ознаменувало кінець непередбачуваності епохи відносин WWE, Attitude Era, через відсутність конкуренції. У 2022 році War Games дебютував у основному ростері WWE на Survivor Series. Це зовсім не давня подія, але багато фанатів аплодували їй через сюжетну лінію головної події, пов'язану з Bloodline. Однак, як матч, аура War Games зовсім не відчувалась. Вона не була такою жорстокою чи жорсткості якої мала бути, і її справді несли лише такі персонажі, як Семі Зейн та його конфлікт між Кевіном Оуенсом та Bloodline. На Survivor Series 2002 року в Madison Square Garden був момент, який часто повторюють, коли Пол Хейман шокуюче напав на Брока Леснера, сигналізуючи про те, що Брок Леснер, тобто звір, став фейсом. По правді кажучи, це було невдалим рішенням, особливо з огляду на те, що саме Біг Шоу отримав великий поштовх до титулу чемпіона світу. Пол Хейман і Біг Шоу не спрацювали як союз, а образ Брока Леснера не був таким хорошим, як багато хто пам'ятає.
Через 7 років Рок повернувся на ринг на Survivor Series 2011 року, щоб разом зі своїм суперником Джоном Сіною битися проти Awesome Truth, R-Truth і Міза. Це викликало багато галасу, але WWE сприйняло як монументальний момент. Це була прославлена головна подія домашнього шоу, де Рок виконував свої найкращі хіти, а Джон Сіна приймав на себе всі покарання. Натовп допоміг, але здебільшого це все одно був нецікавий матч. І це був ще один випадок поховання потенційних зірок. Після тривалої боротьби та кількох перешкод Roman Reigns нарешті виграв титул чемпіона світу WWE у важкій вазі на Survivor Series 2015 року. Хоча це сталося після жахливого турніру та невдалого головного бою проти Діна Емброза, сам момент супроводжувався досить святково. Зіпсував момент cash-in Money in the Bank контракту Шеймуса, хоча це був нудний cash-in, за яким послідувало безглузде правління. Загалом, все це не було дуже добре, і це було ознакою слабої сцени головної події на той час, навіть якщо WWE хоче представити це як велику подію. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити в мене на каналі. Для мене це важливо. Дякую за перегляд. З вами був AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.